У Павлограді збільшили розмір грантів для молодих підприємців. Відтепер він становитиме чотириста тисяч гривень. Таке рішення прийняли депутати міської ради на позачерговій сесії.
Збільшити суму гранту на двісті п'ятдесят тисяч, і він буде складати чотириста тисяч гривень.
Очільник Павлограда додав, що програма грантів для молодих підприємців є прикладом для інших міст, тож її представлятимуть на форумі як кращі практики України.
двадцятого червня мене запросили на форум у місто Львів з презентацією цієї програми як кращі практики в Україні. Ми розпочинали з тридцяти тисяч, а зараз вже чотириста тисяч. В тому, що ми підтримуємо молодіжне підприємництво, ну, зовсім поганого нічого немає, тільки плюси. Якщо ми допомагаємо тим людям, у яких є бажання, є розуміння, чого він хоче, єдине, чого немає – грошей. От тому ми допомагаємо, нехай вони розвиваються, створюють підприємства, працюють, сплачують податки, заробляють кошти собі і своїм працівникам.